Маша і ведмідь. Жили були дідусь та бабуся, і була в них онучка Машенька. Зібралися раз подружки в ліс гриби та ягоди збирати. Прийшли кликати із собою і Машеньку. Машенька стала відпрошуватися. Дідусю, бабуся, відпустіть мене в ліс з подружками, грибів та ягід принесу. Дідусь з бабусею відповідають: Іди, тільки дивися, від подружок не відставай, а то раптом заблукаєш. Прийшли дівчата в ліс, стали збирати гриби і ягоди. Ось Машенька деревце за деревце, кущик за кущик і пішла далеко-далеко від подружок. Стала вона подружок кликати. Ау! Ау! Дівчатка, відгукніться! А подружки не чують, не відкликаються. Ходила, ходила Машенька лісом, зовсім заблукала. Забрела вона в саму глушину, в саму гущавину. І ось дивиться, стоїть хатинка. Постукала Машенька в двері, не відповідають. Штовхнула двері, двері відкрилися. Увійшла Машенька в хатинку, сіла біля вікна на лавочку і думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно? А в тій хатинці жив величезний ведмідь. Тільки його тоді вдома не було. Він по лісу ходив. Повернувся ввечері ведмідь, побачив Машеньку, зрадів. Не хотів її відпускати. Ага, каже, тепер не відпущу тебе. Будеш у мене жити, будеш піч топити, будеш кашу варити, мене кашею годувати. Потужила Маша, посумувала, та нічого не поробиш. Стала вона жити у ведмедя в хатинці. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Марійці наказує нікуди без нього з хатинки не виходити. А якщо підеш, говорить, все одно зловлю і тоді вже з'їм. Стала Машенька думати, як їй від ведмедя втекти. Навкруги ліс, в який бік іти не знає, запитати нема в кого. Думала вона, думала і придумала. Виходить раз ведмідь з лісу, а Машенька і говорить йому: Ведмідь, ведмідь, відпусти мене на днинку в село, я бабусі та дідусеві гостинців знесу. Ні, каже ведмідь, ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам віднесу, а Марійці того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і говорить ведмедеві: Ось дивись, я в короб покладу пиріжки, а ти віднеси їх дідусеві та бабусі. Та пам'ятай, короб по дорозі не відкривай, пиріжки не виймай. Я на дубок влізу, за тобою стежити буду. Гаразд, відповідає ведмідь, давай короб.
Машенька говорить: "Вийди на ганочок, подивися, чи не йде дощик". Тільки ведмідь вийшов на ганочок, Машенька зараз же залізла в короб, а на голову собі блюдо з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Звалив його на спину і пішов у село. Йде ведмідь між ялинками, бреде ведмідь між берізками, в ярки спускається, на пагорби піднімається, ішов, ішов, втомився і каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". А Машенька з короба: "Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві". "От усе бачить, — говорить ведмідь. Підняв він короб і пішов далі. Ішов, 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 зупинився, сів і говорить: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". А Машенька з коробу знову: "Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві". Здивувався ведмідь. Ось яка хитра, високо сидить, далеко дивиться. Встав і пішов швидше. Прийшов у село, знайшов будинок, де дідусь з бабусею жили, і давай щосили стукати у ворота. Тук-тук-тук. Відпирайтеся, відкривайте, я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки зачули ведмедя і кинулися на нього. Зі всіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт і пустився в ліс бігти. Вийшли тут дідусь та бабуся до воріт, бачать, короб стоїть. "Що це в коробі?" — каже бабуся. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. У коробі Машенька сидить, жива й здорова. Зраділи дідусь та бабуся, стали Машеньку обіймати, цілувати, розумницею називати.